Ну що, всім привіт, мене звати Андрій. Я хочу вам розказати про ігру Кабал Онлайн. Я буду розказувати про неї на українській мові, на російській в мене не дуже виходить, але я ще якось попробую. Ось. Якщо ви бачите, це мій відьмак, Вісіріч. Що можу ще розказати? По-моєму, більше нічого. От, можете побачити мої удари. А тепер я вам хочу показати просто навсього, як проходити з малих уровнів все для новачків, які захочуть це пограти.
Приплили, вірші плели очима, кліп, кліп, кліпали, хворіли музикою, кліпами ми, і залишилися лиш тими.
Як ви бачите, я зараз зайшов в вибір персонажа. Нажимаю просто создать. Просто нажимаю создать. Мужчина или женщина. Можна дівчину вибрати. Я граю хлопцями. Асасін. Як ви бачите, тут є пару типів класів. Воїн, асасін, маг, стрілок, защитник, відьмак. Є війна націй, на якій ви набираєте воєнний опыт. Там найсильніший, я вам скажу, защитник і воїн. Ось. Ну, воїн, стрілок і маг. Про воїна я не знаю, ну він, кажуть, дуже сильний. Можна попробувати ним пограти. Я ввожу любе ім'я. Просто нажати кнопку. Ось, міняємо прическу. Наприклад, таку. Цвет волос. Даже, ну, такий. Форма лица ось така мені подобається. Можете подивитися на нього. Похоже на дівчину, звісно. Можемо подивитися другу прическу. Ця більше йому йде. Нажимаю создать. Да. Воно згортається. Ось це мій воїн. Я нажимаю играть, воно заходить в ігру. Ось. Я граю в оконечному режимі, воно мені трохи симпатизує. От як ви побачили, я пересуваю всі ці задання. Просто вам для новачків я кажу, що ось бачите, якщо є задання для вас, ось зверху така як свиток. Просто на нього підходите, нажимаєте.
Бачите, вони вас посилають. Ну, звісно, не нахуй. Извиняйте, піко нема. <laughs> Вони вас не посилають, а просто, ні, ну кажуть, йдіть до одного, йдіть до другого. Бачите, пройшло обновлення, тепер так легше. Можна перетащити його сюди собі, куди хочете. Ось, тепер бачите, нам треба йти в книга забвения. Смотритель хранилища. Ось він. Свиток ми бачимо. Задання. І ми йдемо к офіцеру. Музичний супровід. Ось, нажимаємо задання. Задання виповнено, він нам дає просто капсулу. Ще одну. Тепер ми йдемо до цього. Задання, понятно. Тепер нам треба забити два щипача. Щипачі — це якщо ви виходите за місто, ви бачите ось щипач, ось щипач. Просто підходите до нього і забиваєте його. Ось так от. Честь вітра. Яка майже потрібна, бо акція йде. Вона вже не потрібна нам, ладно. Треба почекати пару хвилин, щоб відкрилося. Ви бачите, я вже нічого не роблю, він автоматично. О, вбити монстрів. Все. Ось камінь. Возвращение. Использовать. Не надо його, ну, навіть якщо ви в повній жопі, він вас допомагає. Ось підходимо до цього вчителя, задання. Книга. Ось, будь ласка. У нас тепер є книга. Відкриваємо її. Переносимо сюди іконку. Улучшаємо. Ну, як ви бачите, тепер нам треба вбити щипача і зайцерога. Щипунья. От зайцерог. Ось новий наш удар. Якщо вам щось не зрозуміло, що я говорю, можете подивитися на форумі. Поповняємо життя.
Ось бачите, цей здоровий гад, цей заяць. Просто забивайте його, бийте. Звідси з нього випадають кольца. Ну я лучше, бачите, я не встиг перенестись. Коли вас вбивають, це нічого страшного немає, просто можуть дати смерть. Ось, бачите, новини в мене, які. Ось я на ловкость. Це. Ну далі лучше не буду. Може, потім якісь дадуть доспех. Ось так. Йдемо. Як ви бачите, можна купляти любі костюми. За